Приблизно так воно і виглядає в житті, так?
Ні. В мене... Я дітей по номерах рахую, мені простіше. От номер другий, він майбутній психолог, зараз він в університеті навчається статистиці, там, аналізувати дані. По-перше, зараз дуже сильно населення падає, приблизно на спад населення приблизно на шість відсотків кожен рік. Тобто Донецька область то чемпіон. Це по-перше. Це державна статистика, я нічого не брешу.
М.
По-друге, коли я подивився, скільки дається грошей на підтримку шахтарів, на, на вугілля і так далі, і так далі. Тобто, коли я подивився, щоб дати стільки грошей на схід України, їх треба звідкись взяти. А от якщо вони даються на схід в більшості, от, то я підозрюю, що беруться ті гроші тільки з заходу. Тому я підозрюю, що тут будуть великі проблеми з тим...
М.
Е...
Я про легенди говорив.
Але думаю, якщо ми це спробуємо, ми це якраз і помітимо.
Так.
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 Бачимо більше практики.
Е, якщо не помітимо, то я б сказав, якщо не помітимо, то покажемо.
Хороша практика.
Як мінімум, я, да.
Що, типу, пацани, якщо ви годуєте, то якщо ви такі круті, то що ви турбуєтесь? А, так ви брехали. Тобто, я б, я б це спробував.
Тобто вже перша користь, політична користь, вона випливає вже в тій площині.
Так. Так.
Хто ще що хоче сказати?
Собівартість грошей, соціальна реклама, впровадження.
Виробництво...
Це
І взагалі, як вони мають виглядати візуально?
ну, виглядати красиво.
Це є окрема тема.
Так.
Абсолютно окрема тема, тобто не треба вирішувати проблему, яка ще не наступила.
Добре, а якщо, наприклад, Назбирати мільйон гривень.
Тобто ми вирішуємо зараз проблему, а кожне вирішення, вирішення однієї породи, проблеми породжує дві наступні. Це в мінімумі так, і будемо їх вирішувати по мірі наступного. Є досвід дизайну, є варіанти
Є перша книжка печатна.
випуску тих грошей, є світовий досвід. Найважливіше це є електронна версія. Так? Ну, чітко я знаю, що має бути паперова версія тих грошей, обов'язково, тому що люди хочуть мати і паралельно, паралельно запускається і електронна версія.
Так.
Тому що ця ідея з єдиним народним банком держава Це ми, під таким девізом, так, то він може функціонувати тільки тоді, коли всі гроші будуть електронними. Це наступний етап, а розкручувати цю систему потрібно з локальних грошей, бажано у Львові, щоб ми це бачили, робили це своїми руками. Про цей банк майбутнього я буду вам ще говорити на наступних наших зустрічах. Забігати вперед не будемо. На сьогодні вирішуємо одну проблему. Так, чи ви за те, щоб виступити ініціатором дискусії, не створення, не впровадження, так? Ми виступаємо зараз ініціаторами суспільного обговорення дискусії у суспільстві на тему потрібні Львову регіональні, чесні, локальні гроші чи не потрібні. Коли ми вирішимо це питання позитивно потрібні, ми будемо вирішувати, які вони мають бути, яка їхня функція має бути, хто це буде впроваджувати, як це буде впроваджуватися, який вони мають вигляд. Мова йде про зручність, так?
Ну,
Символізм, зручність. Назву, назву ми вже майже затвердили. Так?
інвесторів потрібно.
Я пропоную проголосувати за це питання сьогоднішнього дня. Так? Чи ви хочете увійти в ініціативну групу, чи ви хочете виступити з ініціативою обговорення? Я за.
Я теж за, я не бачу тут жодного мінусу.
О, дякую всім.
Ну, крім того, що треба подумати там пару ще годин і зібрати ще ще раз.
А ми, та, ми наймемо яйце, <laughs> ми знайдемо яйцеголових, які в кожній галузі будуть закривати поставлені перед ними завдання.
А,
Ось.
А зацікавити інвесторів якось потрібно?
А інвесторів тут не потрібно.
Пільги, податкові чи.
Розумієш, коли ти з...
Ну, самі підприємці виступають інвесторами.
ну, якщо я...
Дивися, ти виступиш інвестором в дуже простий спосіб. Коли ти дізнаєшся, так, що е, гривня рівна леву по купівельній спроможності. Коли ти то зрозумієш. Друге, коли ти будеш мати можливість взяти тисячу гривень, здати в банк і отримати звідти тисячу сто левів <laughs> і піти купити собі костюм, котрий коштує тисячу сто за тисячу фактично, ти дуже швидко зрозумієш, що це вигідно.
Тут потрібно просто, якщо підприємці виступають ініціаторами і вкладають свої гроші в це, чи ж будуть окремі магазини якісь, чи це буде для всіх повністю, і просто-напросто, якщо я отримаю тисячу сто, все одно йде якась частка грошей на те, щоб виробити ці гроші. Це значить, вони будуть дорожчі. Ну,
На першому етапі вони щось повинні коштувати.
так.
Взагалі це не, не є сильно дорого.
Ну, звичайно.
Розумієш, там це можуть бути
Просто якісь мають бути привілеї для тих людей, які хочуть, вкладають, впроваджують це, щоб вони були зацікавлені, щоб їхні магазини більше відвідували.
зацікавлені будуть е, Власники малого бізнесу, так?
Так, про що йдеться?
Зацікавлена не буде в першу чергу влада міста і комунальне підприємство. Це є масив, це є колосальні гроші. От. І це є великий стимул для того, щоб закрити проблему з неплатежами в комунальній сфері. Тому що для, для малоімущих за, за сто десять гривень проплатити світло за сто, тобто за сто проплатити за сто десять, вже є вигода. По-друге, ті гроші на першому етапі будуть прийматися виключно там. Тобто місто впроваджує гроші на тому етапі. Тобі дають зарплату, так, на тисячу гривень, сто, сто дають левами. Для того, щоб ти на другий місяць тобі дають двісті, на третій місяць триста, так? Получається цікаво. Далі вже може йти і місія, і підтягувати щораз більше тих грошей, щоб задовольнити якомога більшу кількість людей. Далі з тим виходяться на малий бізнес, так? Є великі мережі піцерій, ресторанів, клубів, де люди залюбки будуть приймати локальні гроші. Із патріотичних почуттів, із-за того, що цікаво, і видавати, при тому, коли гості міста платять гривнею, видавати їм здачу левами, запускаючи це, ну, в обіг і таким чином. Тобто є багато механізмів запуску тих грошей, то цікава забавка, а приваблювати і гостей. Гості будуть старатися позбутися в першу чергу левів.
Ні, спочатку їх купити.
Да. Спочатку купити, а потім позбутися. Так? І ще щось взяти на сувеніри, щоб показати в рідному місті, що вони є. Таким чином маса буде зменшуватися, так? Маса буде десь тупікуватися в кишенях, в обігу треба буде більше, ми імітуємо. Є служба, яка балансує ці всі процеси, і, і все. Далі воно набирає, набирає, набирає обертів, і ми виходимо, наприклад, на Львівську область цим процесом. Тут взагалі не початий край роботи.
Треба бути обережним, щоб леви пізніше не стали державною одиницею, розумієте?
Чому Може міжнародною стати, що би ні, нормально.
<laughs> Тому що піде дефляція там. <laughs>
Не дивіться так далеко, так. Не може сто, сто...
Давайте спустимося на землю, <laughs> не будемо літати.
Теоретично кіт може, якщо його добре кормити, дорости до розмірів
Лева, да?
лева, так, теоретично, ну якби. Але ще не, такого ще не було, може тріснути було.
Але може лопнути від жадності. Може тріснути від жадності, так.
Теж.
І все, там просто є матеріал накопичений.
Жадність життя.
Якщо вас ця тема цікавить, я запрошую вас знову ж таки на наступну зустріч наступного четверга для поглибленого вивчення. Я підготую доповідь. Ми обробимо цей матеріал. З цього матеріалу ми будемо робити рекламний продукт.
Ну, потрібно,
Кожен з вас дістане ролик і з тим двинути в маси.
потрібно кликати когось з міського правління, чи ні?
У нас рано,
Потрібно правління тільки гроші з одного карману в інше.
рано ще
Тут треба до тих, хто робить гроші.
Ну,
А гроші заробляє хто?
ні, ну
Підприємець.
Ми, ми заробляємо.
без, вони ж не, вони ж не просунуть, якщо вони не будуть бачити якогось інтересу, то ми самі цього не зробимо.
є, є люди, які відповідають за добробут населення, так, відповідають за платежі, бідкаються над бюджетом. Так, є голова міста, є управління міста, далі є депутати, далі є партії, так, фракції, які...
Комісії, депутати, депутати, слуги народу, громадські спілки.
От хто дожене цю ідею, так, то...
Потрібно з ними співпрацювати, кликати по одному, по два і роз, роз'яснювати.
Так. Ну, просто немає Віталія Ілика сьогодні, який мене вмотивував на роздуми на цю тему. Тому що я цими грошима цікавився вже років чотири назад. У мене на блозі «Состоятельність» викладена книжка про локальні гроші, там можна начитатися. Поза тим в інтернеті дуже багато є речей, так? І
До речі, навіть є банк у Львові, уже Львівський банк.
понадобиться, та, банк понадобиться, понадобиться управління.
Спеціалісти, наш, кадри, кадри, робота з кадрами.
Звичайно, це робочі місця додаткові і так далі. Так що ми рішення прийняли, так, ми додатково ще вишлемо запрошення. Готуйтеся, просто шукайте тепер інформацію про ті гроші, вивчайте в інтернеті, книжки читайте.
Ну от дивіться, є книжечка така, може, рядом щось випускає
Ну. Так що дякую.
Де її можна взяти, ту книжку?
через мене.
Дякую всім за розуміння, дякую всім за участь.
Скільки вона коштує?
Так, і приємного вам трудового дня.
До речі, дещо пише справа.